Я Ганна Шевчук, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Я є амбасадором такого проекту, як "Пліч-опліч. Разом переможемо". Цей проект "Шкільні ліги" – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Вони проводитимуться щорічно, а гасло цих змагань "Пліч-опліч. Разом переможемо". Мета цього проекту – залучити школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт, можливість самовиразитись і, що важливо в наші часи, це психоемоційна підтримка та налагодження соціальних контактів. Змагання відбуватимуться на 5 різних рівнях: шкільний, територіальний, районний, обласний, а також всеукраїнський етап. Команди змагатимуться у таких видах спорту, як черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол. Проведення шкільних ліг дозволить збільшити численність учнів, які матимуть доступ до регулярних занять фізичною культурою та спортом. Я всіх прошу долучатися до цього проекту і бажаю всім гарного дня і хорошого настрою.